Рідній землі. Кричиш чи мовчиш, а ціну тобі знають. Прощають гріхи і малі, й немалі, сподіяні словом чи владою навіть, якщо не утримався ти у сідлі, чи кладка хитнулася враз під тобою, на рідній землі, як на рідній землі, хоч хтось та пройметься твоєю журбою. На рідній землі, як на рідній землі, хоч глід при дорозі, а все ж тобі радий. Остання травинка всі твої всі жалі розділить, якщо ти цю землю не зрадив. Поліщук не зрадив ні своєї місії, ні своєї землі. Слава Поліщуку!